У 86-му році ми виконували свою місію, своє завдання по ліквідації аварії на ЧАЕС. Це було дуже важко. Сьогодні ми відзначаємо 38-му річницю трагедії на Чорнобильській станції. Багато років пройшло з того дня, коли ми виконували свій долг, свою місію. Сьогодні багато пожежних вже померло, але ми, ветерани, остаємось в строю і допомагаємо нашій пожежній охороні, нашому ДСНС.